Масаж йоні. Тантрична практика масажу жіночої вагіни. Піхви, якщо хочете. Ненавиджу це слово, але як є. З санскриту йоні перекладається саме як піхва, а дословний переклад – це священне місце, це відношення до жінки як до чогось сакрального. Це не просто вас навчать щось там робити руками, це процес передачі енергії. Це дуже-дуже-дуже давня і прекрасна практика, при якої жінка, а, стає більш оргазмічною, вона розкриває свою сексуальність, вона починає хотіти сексу, відчувати себе, в неї виходять комплекси. Тобто, якщо ви хочете з власної жінки зробити тигрицю, яка буде постійно вас а, хотіти, все в прямому сенсі в ваших руках. А ми почнемо з самих азов, бо, як виявилось, більшість чоловіків не знають, що клітор – це не оця горошинка, що це двадцять сантиметрів внутрі тіла жінки. Ви все ще вірите в те, що існують вагінальні, анальні і ще якісь незрозумілі оргазми. Тобто оце, оцей весь bullshit ми розберемо. І навчимо, що робити з жінкою так, щоб вона дійсно отримувала від вас задоволення. Навчати буде чоловік. Група суто чоловіча. Навчання буде відбуватися, знову ж таки, це не привід помацати жінок, ні. Навчання буде відбуватися на фруктах, на силиконових імітаторах. На моделі майстер продемонструє, але до моделі торкається лише майстер. вісімнадцять плюс. І повірте мені, чоловіки, які проходили цю практику, стають такими коханцями, за якими, знову ж таки, як після лінгаму за жінкою бігають з матрасом, от так після йоні масажу ваша жінка буде бігати за вами з матрасом. Викладати буде Костя Медведєв, це людина, яка сквиртує берези березовим соком. Це просто неймовірний майстер, в якого стаж викладання цієї програми вісім років. Він неймовірний, повторюсь. Він поділиться з вами своїми знаннями, і це саме ті знання, які точно ніколи не будуть зайвими. Тож, чекаю вас сімнадцятого нуль восьмого в п'ятнадцять нуль нуль. Лише десять квитків і половина вже продана, тому, хлопці, не баріться.